Електромобіль преміум класу в максимальній комплектації. B Y D Han. Повний привід, п'ятсот сімнадцять кінських сил, розгін до сотні менше ніж за чотири секунди і шістсот десять реальних кілометрів на одному заряді. Це просто топ. А коли ви подивитеся, як цей електромобіль виглядає всередині, ой, давайте я вам трошечки покажу. Ну тут я розклав сідушку так уже. Тут, як ви бачите, вже по-різному тестували. І так, і сяк, і лежати, і сидіти. Тут у нас екран другого ряду сидінь для максимального контролю. Це ми трошечки пізніше подивимося. Як ви бачите, електромобіль оснащений натуральним деревом, напа, реальний метал. Тут взагалі дуже круте оздоблення, це, це все теж метал. Класна шкіра, підігрів, масаж, обдув всіх сидінь. Цього, цього, другого ряду сидінь, всі сидіння, всі з масажами, всі з підігрівами, всі з обдувами. Подивіться на ці матеріали. Це просто топ, це дерево, друзі, це шкіра, шкіра, це все світиться, всякі підсвітки. Ну, як вони таке зробили, я не знаю. Панорамний дах, є штора, є величезний люк. Це просто топ. І це, друзі, ми навіть не перейшли до технічних можливостей цього електрокара. Супер оздоблення салону є, супорта Brembo, Premium Sound, Dynaudio, автопілот є. Стосовно автопілоту, весь електромобіль напічканий камерами і усілякими сенсорами. Бачить людей, бачить світофори, також відрізняє габарит транспорту, легкові машини, крупногабаритні машини, мотоцикли і так далі. Автопілот рівню Zeekr нуль нуль один, Lixiang або Avatr. Дуже гарний <laughs> задок. Просто шикарний. Це кайф. три і дев'ять секунд нагадують нам про круту потужність та динаміку цього електромобіля. Багажничок, звісно ж, електричний. Подивіться, седан, <laughs> а багажник. Ого-го! І здоровенний сабвуфер. А ось тут, бачите, ще скільки всякого добра. Ось так закривається багажник.
І йдемо далі. Панорама є, розгін до ста менше ніж за чотири секунди, повнопривідний електрокар виглядає, ну це просто топ. І якщо ми кажемо про якість цього електромобіля, давайте не забувати, що це Blade технологія від B Y D. Це найкрутіші батареї в світі. Що вам ще хотіти? Електромобіль як електромобіль дійсно надійний, дійсно сучасний. Це B Y D, а B Y D, як ми знаємо, друзі, це що? Це аналог надійності Toyota або Lexus. Електромобільчики, тьфу-тьфу-тьфу, неубиваємі. І ви це прекрасно знаєте. Почитайте на форумах або попитайте людей стосовно надійності бренду B Y D. Шумоізоляція в цьому авто на високому рівні. Подвійне скло по усім вікнам. Клас! Екран у нас, звісно ж, повертається. А в самому екрані у нас тут просто кайф. Взяли, розділили собі дисплейчик на дві частини. Ось вивели YouTube, наприклад, а сюди навігацію. Або навпаки, захотіли, поміняли містами. Ось тут у нас навігатор для зручності, а ось тут грає у нас музончик. Давайте, от українські хіти. Ну і так як ми вже включили музику,
Я знову натискаю спогади, де ми з тобою вдвох. Це мов фільм, де я знаю весь сценарій, але знову ловлю кожен подих твій.
класний звук.
Серце на повтор крутиться, як
Звук прям грудьми відчуваю. Клас. Камери триста шістдесят дуже високої якості. Подивіться, як класно виконані сліпі зони. Ось, будь ласка, колесо я вивертаю і ось його бачу. Біля бровок, бордюрів взагалі ніколи диски не поцарапаєте з такою крутою системою.
Please fasten seat belt.
Ось так круто виглядає підсвітка. Ну, мабуть, камера не передає, але це дуже гарно, повірте. Дуже гарно. І ноги дійсно топ.